Пізнання Бога. Віра в Бога, як вона приходить? Як ми можемо пізнати Бога? Є декілька шляхів пізнання Його. Перше, це коли Бог вибирає людей і сам їм показує шлях і веде їх по житті. Це був Мойсей, це був Давид, це був Ілія, да, Єлисей. Ісус Христос вибрав учнів 12. І як ми можемо пізнати Бога? Да? І більшість людей пізнають Бога уже через людей, яких вибрав Бог. Бог вибрав Мойсея, і Ісус Навин пізнавав Бога уже через Мойсея. Єврейський народ мав пізнавати Бога через Мойсея, з чим не справився і був знищений в пустині. Єлисей, він був вибраний Богом. Да? Він міг би сказати все, я йду сам по собі, Ілія, ти йди сам по собі. Але ні, він пізнавав Бога через Ілію. Він був з ним, ходив з ним і навчався у нього. Ісус Христос вибрав апостолів. І міг би він, да, положити на них руки в один день і сказати: благословенні ви, і таке, да, там. Але вони були навчені Ісусом Христом 3,5 роки, 24 години на добу. Він з ними проводив час. Були люди, які він проповідував, і були таких тисячі людей. Але були дійсно апостоли, яких він навчив. Що вони робили? Вони пізнавали Бога. Він говорить, да, ідіть уже і научіть. І вони пішли у світ і мали далі своїх учнів, і навчали їх. І вони пізнавали Бога через апостолів. Лука, який пізнавав Бога через Павла. Він спілкувався, він досконало вивчав усі деталі, як це відбувалося, що було. Він написав діяння, написав послання від Луки. Да? Він досконало все пізнавав. І сьогодні віра дійшла на нас через апостолів і пророків. Бог вибирав людей, керував їх Духом Святим, і Писання написано людьми Божими святими. Бог знає серця людей і вибирає. І сьогодні як ми можемо пізнати Бога? Через апостолів, пророків, через Його Слово, через церкву. Бог дає нам церкву для того, щоб ми могли народитися згори. Ціль Ісуса Христа була, який Він прийшов, дати нам цю благодать і благословення. Як ми можемо? Через пізнання Бога, через народження згори. Тоді ми можемо отримати всі благословення, ту благодать, яку нам дає Бог. Це про це писали апостоли.
Про це говорив Йоанн, Яків, Петро. Через пізнання Бога ми можемо возрости духовно, прийти в досконалість і святість через церкву. І те, дійсно, чим ми наповнюємо себе, те й говорить, да? Дух або говорить через наші вуста, і ми несемо благодать і святість Божу, чи там наповнена дійсно інформацією зі світу, і ми несемо лукавство, гордість, образи якісь, сварки і так далі. Бог показує, що важливо, щоб ми турбувалися, щоб слово було прописано на серці і розумі. Якщо цього не буде, це означає, що ми не маємо духа і ми не Христові. Бог дає нам сьогодні благодать і вибір пізнати Бога через церкву, через Слово Боже, читати, роздумувати. Бог говорить, що ми маємо роздумувати над Словом Божим, тобто аналізувати своє життя. І сказано, що народжений від Бога не грішить. Як? Тому що він аналізує своє життя через Слово Боже. Він відрікається від тих гріхів, які чинив раніше, і не робить їх. Він уже може контролювати свої вчинки, думки, своє життя. Це називається народжений згори.